А, все, добре, все, я передзвоню.
Хлопці, ще раз добрий день.
Добрий день.
Евакуйовуємо всі 10 машин.
Добрий день.
Всі 10 машин
Добрий день. Скажіть,
То ви водій даного
евакуйовуємо.
будь ласка, це ви депутат міської ради?
транспорту?
А що ви дозволяєте собі так паркуватися?
Евакуйовуємо всі 10 машин. Ні, от сюди, дивіться, знімайте в другу сторону.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що ви дозволяєте себе тако?
Знімайте в другу сторону.
Ні, я буду знімати сюди.
Ні, сюди зніміть, будь ласка, скільки машин.
Ні, я сюди буду знімати. Скажіть, будь ласка, чому ви отако паркуєтеся?
Дивіться, ваш автомобіль.
Вулиця, вон
Покажіть, покажіть.
ціла вулиця так запаркована. Ну не було де стати.
Дивіться. Ні, дивіться.
Нехай депутати показують приклад свій.
А тепер ми знімемо,
Показують приклад, як треба у Львові.
наше відео. Не перебувайте, дайте своє лице.
Ні.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
У мене лице. Ви тільки що його бачили?
Посвідчення своє покажіть.
З ним ознайомились?
Ні, я його не бачу. Ні, я не ознайомився. Покажіть.
Будь ласка, зараз покажу.
А тепер ми розкажемо людям історію.
Покажіть, що своє службове посвідчення депутата.
Та, ну помовчіть, будь ласка.
Покажіть. Ні, покажіть.
Тепер ми зараз розкажемо ситуацію.
Будь ласка, дивіться, ознайомлюйтесь.
Ці два поліцейські сьогодні, коли ми...
Ознайомлюйтесь.
Ні, ну то покажіть.
Ні, на камеру я не показую.
Ні. Чому на камеру ні?
Ознайомлюйтесь, тому що я не хочу.
Що значить ви не хочете?
Не хочу, не хочу.
Я хочу, я не хочу. А тепер ми розкажемо ситуацію.
Покажіть своє службове посвідчення депутата.
Тепер я не зобов'язаний вам нічого показувати.
Покажіть. Не зобов'язаний, я не зобов'язаний вам на камеру показувати.
Дивіться, тепер ми розкажемо ситуацію.
Угу.
Сьогодні ми їхали на святкування річниці дня народження Степана Бандери, провідника української нації.
Так. Так. І стали з порушенням правил дорожнього руху, що заважає
На жаль, не було.
Чого ви перебиваєте?
пішоходам. Не залишили 2 метри для
Чого ви... Я перепрошую, ви...
Їхали
людей. Люди з колясками, з дітьми ходять, а вони не залишили.
ми сьогодні зранку по вулиці Янівській в селі Бірки.
Пішохідний перехід. Дивіться, як паркуються депутати.
Оці хлопці, побачивши наш автомобіль, зупинилися, розвернулися і нас догнали.
Де мають люди ходити? Скажіть мені, який ви приклад подаєте? Який ви приклад подаєте?
Після того, як нас догнали, ми зупинились. Нас на питання причина зупинки сказали, що не горів задній фонар і ми не були прищіпнуті.
Маніпулятор ви, пане Назаре.
В кінцевому результаті ці чоловіки з порушенням протоколу і процедури заставили нас дихати в драгер. Ну, драгер показав, звісно, що це є по нулям. Нам ситуація не сподобалась, і ми звернулись на 102 і зробили звернення про перевищення повноваження працівників поліції.
15, 10, 2.
Буквально за 15 хвилин до мене передзвонила моя дружина, яку аналогічно зупинили ті самі хлопці, і ми дали повторну скаргу.
Роман Ігорович, відносно вас буде розглядатися справа про адмінправопорушення, а саме
Зараз після святкування,
порушення не пункт правил дорожнього руху 15.
після відзначення річниці
15, ви припаркувалися ближче ніж 2 метри до краю тротуару. Справу розглядає інспектор Мельничук село 2, рота батальйон 2 управління патрульної поліції Львівської області.
дня народження Степана Бандери, ті самі хлопці прилетіли сюди На вулицю Степана Бандери, дістали телефон і влаштовують цирк.
Ми зараз знаходимося у місті Lviv, вулиця Степана Бандери, 159.
Отак працюють наші працівники поліції.
Отак цирки влаштовують наші депутати. Обранці, на наступний раз добре дивіться. Отак цирки влаштовують наші депутати. Обранці, на наступний раз добре дивіться, кого ви обираєте. Отаких порушників, наглих людей, які не вміють нормально себе поводити. Бажано зразу напишіть рапорт на своє відсторонення, бо, чесно слово, такі люди не повинні бути депутатами.
Дивіться, вулиця Степана Бандери, місто Lviv. Ми приїхали, припаркувалися з порушенням правила дорожнього руху.
Чому?
Ради, який не вміє паркуватися нормально, так.
Ні, ну зазнимкуй мене, будь ласка.
В інтернеті обов'язково буду скидати. А що це ваш помічник, та?
На фоні номера.
Ви теж з міської ради?
Ні. Ні, я прохожа людина, в мене.
Прохожа людина.
Та, мені цікаво.
Ви разом з ним в машині сиділи.
Ні, мені. Ну і що?
В машині сиділи разом з ним.
Та, мене людина просто підвозила.
То ви його помічник, може?
Ні, не помічник може, ні, ні.
Не помічник, ні?
Та, мене людина просто підвозила.
То ви його помічник, може?
Ні, не помічник може, ні, ні.
Не помічник, ні?
Але ви хлопці,
А що, не повезло чи що?
У тебе отут є камера національної поліції.
У мене є мій телефон. Мережа буде все.
Та, є люди, є перевертні. Є люди, є перевертні.
Зазнимкуй мене з протезом, ні?
Зазнімкуй
Ну, а чому бачиш? А чого боїшся зазнимкувати? Я не боюся.
Я вам даю. Зніми, будь ласка.
Ви теж його помічник, так?
Добрий день.
Ви теж з міської ради?
Представтеся, будь ласка.
Ви теж з міської ради? Інспектор патрульної поліції ГЕРА НАЗАРІЙ.
Представтеся. Прізвище ваше.
Я вже тільки що сказав.
Пане поліцай,
Номер посвідчення ваше.
Угу.
розверніться, будь ласка, я
Зніміть, будь ласка, людину, яку ми
Ні, я хочу
теж
привезли.
знімати
представлю.
Номер посвідчення ваше.
депутата міської ради, який погано паркується.
Чого ні? Чого?
Ви зніміть людину.
Іди сюди.
Ні, я хочу вас знімати, не він був за кермом.
Іди сюди, кажи.
Ну і що, я маю право знімати.
Що стидаєте?
Знімати ви не маєте права.
Добре, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. ГЕРА Назарій Васильович.
Так.
30
Ну, дивіться.
Угу.
003 006.
Що ви мене штрафуєте? Що
Дякую.
Прошу.
Добре.
це за зйомка? Що це за зйомка?
Добре, дякую.
А чого боїтеся мене зазнимкувати?
Ви мене штрафуєте. Ви мене
Зазнимкуйте,
Чи ви не
оштрафуєте.
ну.
знімаєте? Чи ви
Я людину
Ні,
провокатор якийсь може?
перевіз, пана Бандери.
я хочу знімати людину, яка паркується, нормально не
Зніміть
Так.
паркується.
10 машин, які отам.
Людина привезла інваліда з протезі.
Добре, ви вийшли, а він їх
Дідух Ростислав Романович.
Дуда Роман Ігорович, так?
Як вас ще раз звати, скажіть, будь ласка?
Назарій Васильович.
Назарій Васильович, фамілія?
Гера. Все?
Місто Lviv, вулиця Шевченка,
Можемо їхати?
Куди ви вже їдете?
38.
Та зачекайте ще пару хвилин.
По своїй роботі.
По якій роботі ви їдете?
А вас, певно, хтось буде питатися, куди я маю їхати.
Та почекайте, хлопці, куди ви тікаєте зразу?
<laughs> Я хто куди втікаю? Ми роботу зробили.
Куди ви втікаєте?
Водій притягнутий до адміністративної відповідальності. Все.
А, ти на камеру, ти походив на камеру, познімав 20 хвилин, це твоя робота була вся, та?
На цьому і все. Так, так, так.
На свій особистий телефон ти походив, познімав.
Так. Так.
І зараз ти вже кажеш, що у тебе є робота їхати.
Так. Я роботу свою виконав.
Яку ти роботу виконав?
Водій притягнутий до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Яку ти роботу свою службову виконав? Ти нічого не робив, ти ходив просто на телефон знімав, твій напарник знімав.
Притягнутий, питаюсь, я питання задав. Притягнутий?
То якийсь придурок, то, ну, провокатор.
Ну. Дивіться, обзивається депутат міської ради. Як ти маєш таку совість, а? Як ти взагалі в міську раду попав, чоловіче?
Ти стільки часу тут простояв. А ти як попав в патрульну поліцію?
Як?
Ти присягу приймав.
Скажіть, от як?
За що ти приймав присягу?
Людей придурками називати? Мене придурком назвав? Поліцейського?
Я тебе придурком назвав?
Чоловіче, ти розум маєш?
Поліцейський. Хто сказав, що ти поліцейський?
Слухай, ти провокатор.
Я провокатор.
Я не рахую, що ти поліцейський.
Та ти провокатор.
В якій то ви партії, що ви так
Та ти провокатор.
Скажіть, будь ласка, з якої то ви партії?
обзиваєте людей? Скажіть. Що ви так людей обзиваєте?
Хлопці, зачекайте, куди ви тікаєте вже?
Що ви так людей обзиваєте? Ну скажіть людей.
Ні, ну а для чого ви тим займаєтеся зараз, що ви робите?
Чим займаєтеся?
Ви з бірок приїхали сюди. Для чого ви сюди приїхали?
Що ви таке говорите?
Для чого ви сюди приїхали?
Я щось вас не розумію.
У вас є зараз наряд тут бути, скажіть, будь ласка.
Я вас не розумію.
Як ви мене не розумієте? Я що не українською мовою з вами розмовляю?
Не дихайте на мене, ви що горілку пили, від вас такий перегар чути.
Який перегар від мене чути?
Не дихайте на мене.
А від вас може так само перегар чути.
Не дихайте. Ну не тому, що не дихайте на мене, приємно би, людина перегаром.
Ну давайте я дихну вам драгер, визвемо свідків, давайте перевіримо, чи від мене чути, чи від мене не чути.
Нащо мені, що ви дихали драгер?
Ви з чого висновки робите, що від мене чути?
Ви що, водій? Та бо я чую запах від вас.
Який запах ви чуєте?
Ті депутати дозволяють.
Ну то давайте проведемо процедуру і перевіримо, чи від мене чути, чи не чути.
Назар, їдемо.
Назар, їдемо. Куди їдете, хлопці?
Ну, це вас хай не цікавить.
Куди їдете? В інше місце ловити ще займатися провокацією?
Це вас не цікавить, куди ми їдемо.
Чи в бірки назад вертаєтесь?
Це вас хай не цікавить, куди ми їдемо.
Чого ви затинаєте?
Ну так чи як не цікаво? Ви зараз при службовому обов'язку.
Ходи, ходи, поїхали.
Та ні, ще познімайте.
Ні, та ви не їдете.
Ще ні, ви нікуди не поїдете зараз звідси.
Дивіться, депутати міської ради перекривають поліцейський автомобіль. Що це відбувається?
Перекриваємо, тому що ми чекаємо слідчу оперативну групу.
Що це відбувається? Та ви чекайте, мені не потрібно чекати.
І ми хочемо, щоб ви так само були тут.
Та зачекай, от перекрили дорогу.
Та будь розумніші за них.
Перекрили дорогу, звичайно, як то ви тікаєте звідси зразу.
Депутати перекривають дорогу поліцейським, ви розумієте?
Час, пане Назарій.
Ви розумієте?
Ні, не розумію.
Поліцейський автомобіль перекриває.
Провокацією займають, безсовісні.
Безсовісні ви.
Ганьба таким поліцейським.
Ганьба таким людям і таким депутатам.
Мене інваліда хочуть.
Ганьба вам, хлопці, ганьба.
Ми чекаємо слідчу
Ганьба вам.
Чекайте.
оперативну групу.
Щоб я часом не попав.
Приїхав, виклав, склав один штраф на окрему машину, ще стоїть 20 машин. Він машини не рухає. І от зараз він хоче їхати. Куди ти їдеш?
Дивіться.
Куди ти їдеш?
Перекривають дорогу.
А як з мобільним телефоном?
Перекривають
Як з
Як ти з
дорогу.
мобільним телефоном ви
мобільним телефоном за
Перекривають
керуєте?
кермом їдеш?
дорогу.
Як ви керуєте з мобільним телефоном? Не кидайся мені під колеса.
Ви не маєте права.
Як він з мобільним телефоном керує?
Як ти за рулем керуєш? Ти порушуєш
Як ти керуєш з
Ви правила
правила дорожнього
мобільним телефоном?
дорожнього руху читайте.
руху вивчи спочатку.
Як?
Правила дорожнього руху читайте.
Поліцейський ти.
Що? Дозволяється керувати?
Скажіть, будь ласка, чому ви кричите?
Тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ви депутата міської ради захищаєте?
Сядь. Ні!
Що ні?
Я захищаю закон.
Провокатор.
Закон?
Я громадянин відповідальний на від...
Ви закон захищаєте?
Я не їжджу з телефоном в руках за
Ви захищаєте депутатів!
Я прошу
Депутатів захищаєте,
кермом.
зачекати, хлопці. Я ще раз говорю, я прошу вас
які безпреділом займаються.
Чому ж ти
зачекати.
Поліцейським дорогу.
боїшся мене протезом зазнімкувати?
Не можу, Перекрив дорогу.
От порушує наша поліція правила дорожнього руху.
За кермом з телефоном.
З телефоном зараз, він за кермом.
Якщо ви не дасте, я застосую фізичну силу і вас переставлю. Якщо ви мені не будете давати Назар, дай
Смішно тобі, так?
Ні.
телефон.
Смішно, так?
Я старший. Якщо ви мені не будете
Смішно тобі, ну, смійся, смійся.
Провокатори.
давати проїхати автомобілем, я
Поліцейським дорогу перекривають.
Смійся. Там хлопці за тебе вмирають, а ти тут смієшся, займаєшся провокацією.
Азік, зніми, як він мене
Виїжджай!
Куди ви тікаєте, хлопці?
Я зараз буду писати, що ти мене б'єш.
Чого? А чого ви виїхали на тротуар?
Інваліда б'є!
Не чіпайте мене, інваліда! Чого?
Дивіться, що роблять.
А ви чому стали?
Депутати перекривають дорогу.
Визивай ще одну 102.
Давай всі від'їжджай назад.
Якщо ви правопорушення фіксували, чому ви виїхали на тротуар?
Куди ви тікаєте, хлопці? Куди ви тікаєте?
А? Чому ви не стали на проїжджій частині? Ви маєте ніяк не його. Ні, дві, а він з телефоном за кермом?
Телефон поклади! Поклади телефон, ти за кермом їдеш.
Блогер.
Ти за кермом зараз.
Давай назад.
Та він їздити не вмів, він якийсь в стані алкогольного сп'яніння.
Та як він буде їхати, якщо він телефон в руках тримає?
Неадекватний, блядь, телефон.
Як ви не боїтеся з таким напарником їхати?
Куди ти тікаєте, хлопці? Чого ви так перелякалися зразу?
А!
Ногу переїхали.
Добре, що протест. Що він наїхав. Мені все одно.
Забув одного.
Стати на проїжджій частині, Життя самогубством покінчите, не кидайтеся під мій автомобіль.
Забув, не їдь.
Йдіть кудись.
Так ви не займайтеся провокацією, тікаєте звідси. Куди ви тікаєте? Ганьба!
Яй!